Монстр блока Марина Дегтярьова! Браво капітану Житомира! Просто браво! Знову нічия на табло, продовжується запекле протистояння. Валентин Остапчук в зоні подачі. Павлик на прийомі, допасовує Станіслава Парфьонова, атака четвертої. Ольга Качур. Холоднокровна і безжальна тринадцятка жовто-чорних оформлює для Буковинки вже третій матчбол поспіль. Лідія Лучко в зоні подачі. Приймає Варвара Бокацелі, передача четверту. Блокує чернівчанки, але м'яч у повітрі. Ще одна спроба господарок майданчику. Хитріша дія Яна Журавльова і повертає надії своїй команді. Яна Журавльова неймовірно холоднокровно, неймовірно ювелірно. 26-26. Оце так партія. Хоч як там було, але вчора і сьогодні такі поєдинки, які однозначно вболівальники будуть згадувати ще дуже-дуже довго. Дар'я Бабич, вибачайте, Анастасія Згурська. Є прийом від Адріани Павлик, Станіслав Парфьонов знову передача четверту. Вдало захищалася господарки майданчику, знову Парфьонов четверту, знову звідти постріл від Ольги Качур. І цього разу є. Ох, Ольга Качур! Скільки там, ну, по-справжньому такої завидної агресії в її атаках. Знову матчбол для Буковинки, Станіслав Парфьонов з м'ячем. Рятується зелено-чорні. Вау, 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 що відбувається? Яка самовідданість! Станіслав Парфьонов знову четверту зону і закриває цей поєдинок. Невгамовна шалена Ольга.